Скоріш за все, у Трампа буде невелике просвітлення в наш бік. Він скаже, що ми його партнери. Виходячи з обмінів, все одно випадають обміни. Я думаю, що це буде гарна подія. До кінця квітня. Щось погане повинно бути на болотах. У нас карта імператора випадає в перевернутому стані. Карта імператора випадає в перевернутому стані і перевернута карта тріумфу. Те, на що ти розраховував, те, що в тебе було практично в руках, і, як каже пан Трамп, на що в тебе були карти, ти їх десь промахаєш, не буде в тебе карт. У нас імператор випадає в перевернутій карті тріумфу. Якась омана його і якась його ілюзія буде скрита, що в свою чергу піде йому не на користь, але по справедливості. Тобто карта справедливості у нас випадає в прямому положенні. А відсутність, що ця карта справедливості, в свою чергу, вплине на перебіг подій, і ти не зможеш, ворог не зможе впливати там, де в нього було на 100% важелі впливу, там, де він був впевнений в своїх ситуаціях, і це буде як, знаєте, час, коли твоя доля, колесо фортуни, як твоя вдача повернулася до тебе просто спиною. Що в свою чергу ускладнить рух вперед і зробить цю ношу непід'ємною. Якась сварочка. Сварочка з дуже важливим партнером, людиною, на котру ти розраховував і по котрій ти пропрацьовував досить довгий час, але ця праця буде неплідною, і чорна кішка проскочить між вами. Отак сказав би.
Це у Росії сварка з якимось партнером?
Ну, у нас імператор починається. У нас карта імператора зазвичай випадає на режим Кремля. Тобто ситуація, в якій ти був впевнений, що ти будеш йти на коні, ти виходиш в стан під конем, тобто не перевернути тріумф. Якась брехня або ілюзія, котра вскриється і буде все йти по справедливості, що в свою чергу унеможливить ситуації, в яких ти був впевнений на 100%, що ти зможеш вплинути, Не вийде в тебе вплинути. І воно як буде йти як шкереберть. І плани, і замисли, і комунікації, і праця з спиранням на попередній досвід. Була зроблена якась велика грандіозна ставка, котра не зіграла. І в них буде стан, що все пропало. Це в них. Що в них може бути? На що в них велика ставка? На газ, на нафту, на домовленості з Трампом. На домовленості з Трампом. Може, Фіцо і Орбан в самольоті розоб'ються десь на 9 травня летіти. Таке вже було з президентом Польщі. Ми такі кажемо, що це? Стосовно храмів, і в мене випала комбінація саме трійка кубків. Трійка кубків — карта праздності, карта, котра вказує на святкові дні, на ситуації, котрі були пов'язані безпосередньо зі святами. І друга карта в нас випадала, це п'ятірка пентаклів, вона йде якраз як прихисток і храм. Переглядаємо зараз. У нас перша карта, котра випала, карта страшного суду, це карта попереджувальна. Ворог кончений, і він не буде дивитися на те, що свято, і безбожні, неадекватні, і можна від них очікувати навіть в форматі святкового тижня, пасхального тижня, великоднього тижня, дії деструктивного характеру. Карта страшного суду, вона про попередження, про те, що ворог буде намагатися впливати на ситуацію всіма можливими способами, і мова йде не тільки про спроби зробити, принести руйнівні процеси, але й про маніпулятивні процеси, тобто повинна бути якісь вкиди інформації, правдиві і неправдиві, тобто якась резонансна інформація саме в період Великоднього дня і велика кількість маніпулятивних процесів, котрі не будуть мати ніякого підґрунтя, але будуть в цілому впливати негативним чином на ситуацію. Друга комбінація карта мага і карта страшного суду каже, що це буде стосуватися не тільки України, але й партнерів це може стосуватися. Тобто всіх і кожного маніпулятивні процеси, котрі будуть стосуватися всіх і кожного, котрі будуть несправедливі, незаконні, неправомірні і, ну, бачите, воно вивести в нас в стан відлюдників, вивести нас в стан, коли ти будеш, тобі буде час від часу здаватися, що ти сам на сам з проблемами і ситуаціями, і вже, знаєте, і надії немає, і виходу немає, і не бачиш ніякої перспективи. Але відлюдник – це ще карта досвіду. Тобто, незважаючи на те, що ми час від часу можемо відходити в таке стан, коли руки опускаються, ми все одно маємо певний, я не знаю, досвід, є спирання, котре дає нам можливість, попри всі труднощі, попри всі складнощі, рухатися вперед. І наш рух, він буде давати, в свою чергу, позитивні плоди та результати. В цілому тиждень буде тяжкою ношею, дуже, дуже важкий емоційно. Знаєте, що в нас, враховуючи те, як пройшов понеділок, вівторок і середа, ще подивимося, але враховуючи з того, як пройшов понеділок і вівторок, ми бачимо, що ворог не зупиняється і продовжує далі пробивати дно цинічним чином. Зараз в мене не випала п'ятірка, добре, що вона не випала, п'ятірка пентаклів, але зранку я переглядав ситуацію, в мене випадає п'ятірка пентаклів. Це може бути ситуації, котрі пов'язані з храмами, з прихистком. Дивлюсь на нас. Випадає король пентаклів в прямому положенні. Скоріш за все, у Трампа буде невелике просвітлення в наш бік. Він скаже, що ми його партнери. У нас просто король пентаклів зазвичай випадає на Трампа. Але ненадовго. У нас випадає туз пентаклів, потім у нас випадає якась чергова хвиля. Ми адаптуємося під нього, ми розуміємо, що він неадекватний, і ми будемо адаптуватися під нього. Тобто він буде робити якісь кроки, котрі будуть направлені на позитивні ситуації, моменти, пов'язані з грошима. Потім повинна бути якась ситуація, що він нас буде звинувачувати в нових якихось претензіях, котрі йому не подобаються. У нас випадає карта помірності, ми під ці процеси підлаштуємося. Скажемо, ну, їх на вас, нічого страшного. Пошуки нових партнерів. І в нас карта тріумфу випадає прямо.